для людей, які працюють в освіті або з дітьми. А також в нас є ось така книга, яка називається «Незламні», і це перша допомога при травмі, емоційній, психологічній травмі. Не претендую на те, що вона має якийсь такий глибокий науковий вплив, але це як перша допомога, як та аптечка, да, яка надає першу допомогу, а потім вже люди можуть собі продовжувати працювати з психологами і так далі. Є ось така книга «Непохитні», яка допомагає працювати з підлітками в групах, для того, щоб так само підліткам допомогти реалізуватись, виплеснути, бо є така тенденція, що просто діти це тримають в собі, і вони навіть, ну, вони не можуть просто пояснити, що відбувається в них в душі. Тобто ось цей посібник, він для групової роботи. Також є такий посібник, як правильне виховання характеру дітей. З цим посібником ми працюємо вже багато років, і ми працювали з інститутами післядипломної педагогічної освіти саме для того, щоб педагогів направити і пояснити їм важливість виховання характеру у дітей, характеру, який базується на християнських цінностях. Цю літературу кожен з учасників нашого круглого столу отримає сьогодні в якості подарунку. В нас є ще набагато більше різних посібників. Сьогодні я взяла лише те, що, можливо, релевантно до цієї теми, яку ми сьогодні обговорюємо. Новий заповіт кожному подарунок – це новий переклад українською мовою. Цей переклад, зараз над ним працює Міжнародне біблійне товариство, і це переклад українською мовою, сучасною, зрозумілою. Бо ми знаємо, у нас українською мовою є найпоширеніший переклад Огієнка, але, на жаль, цей переклад робився 150 років, більш ніж 150 років тому. І, звісно, цю мову вже досить важко розуміти, особливо людині, яка перший раз взяла Біблію. Тому ми працюємо і в цьому напрямку, щоб Боже Слово читали українці українською мовою і розуміли його. Ну і ось така Біблія для юних читачів, так само, щоб надати дітям, вдоволити їх жагу та цікавість до Біблії, до Божого Слова. Ви бачите, вона така яскрава, і ми інколи отримуємо, ну, таку критику, м'яку, але все ж все одно це критика, що, ну, можливо, не варто там Бога.